Обгороджений шляхопровід, звуки дрилю та перекриті смуга автомобільної дороги і пішохідний перехід. Так зараз виглядає 47-річний міст на Кульпарківській у Львові. Нарешті почали ремонт аварійного шляхопроводу. Він триватиме поетапно, аби не зупиняти рух транспорту повністю.
На замовлення департаменту Львівською політехнікою було зроблено обстеження даного моста, і виявилося, що деякі несучі конструкції зазнали пошкоджень, тобто є корозія колон, які потрібно відремонтувати, знищене водовідведення, і він потребує негайних ремонтних робіт.
Першою перекриють смугу, якою можна дістатися від Володимира Великого до Городоцької. Опісля її ремонту на черзі смуга в протилежному напрямку. Фінальною буде середня частина дорожнього полотна.
Ми будемо старатись по мінімуму обмежувати рух. В будь-якому випадку завжди буде по одній смузі в кожному напрямку збережене. По можливості будемо забезпечувати, щоб в одному з напрямків було дві смуги.
Пішоходи можуть користуватися однією зі смуг руху. Також комунальники наголошують, що перейти можна і під мостом, спустившись сходами. Львів'яни кажуть, що давно чекали ремонту, бо боялися, що аварійний міст може обвалитися.
Ну, коли ти зупиняєшся на самому мості, відповідно йде тряска така. Ну, ясно, що це якась певна властивість є в цьому, але він вже, я думаю, що в аварійному стані. Потрібно його, так як вони роблять, реставрувати.
Я не знаю, не в курсі взагалі, що там відбувається і що там будуть робити. Тому, якщо збираються полагодити міст, то, напевно, це добре.
Міст, звісно, нам треба робити, тому що у нас техніка, місто ще розширяє, і нам не тільки той міст треба, нам всі мости треба ремонтувати. Так що, якщо буде ремонтують, то буде дуже гарно і добре.
Тендер на проведення робіт виграла компанія ВКРМ. На ремонт аварійного моста з резервного фонду міського бюджету виділили 24 мільйони гривень. Роботи планують завершити до кінця жовтня. Нагадаємо, 15 січня 2025 року мерія заборонила рух великогабаритного та вантажного транспорту через міст у зв'язку з відшаруванням бетонних балок та корозією арматури. Руслан Іванюк, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».